Привітуліки, привітуліки, доброго осіннього раночку. Сьогодні вівторок і останній день жовтня, тридцять перше. І вже завтра листопад вступає в законні володіння. У нас прохолодно, начебто і сходить сонечко, але так зябко і вітер. І вітер. Я сьогодні планую далі <laughs> розчищати простір. Готувати сьогодні нічого не буду. На обід є ще борщик, сьогодні закінчиться. На вечерю лениві фаршировані перці. Хлібчик є. Тому готувати сьогодні ніхто нічого не буде. Зранку, як завжди, спробую вийти в Тік-Ток в ефір зі спеціями. <laughs> Можливо, ще хтось наскаржиться за розповсюдження персональних чужих даних або за торгівлю наркотиками. <laughs> Я з цього Тік-Тока взагалі не можу. Да, до речі, і Ютуб недалеко забіг. На минулому тижні ранкове відео від двадцять шостого жовтня не пропустили на монетизацію. Подала скаргу. Сьогодні вночі прийшла відповідь на електронну адресу, що відео перевірили і дійсно немає ніяких порушень, і відкрили його на монетизацію. Але люди добрі, дорога ложка к обіду, як ото кажуть. Перегляди були двадцять шостого зранку або вдень. Но не сьогодні його буде хтось передивлятися. Це вже так. Е, щитані одиниці, є у мене декілька таких підписників, які підписуються, от зараз, да, наприклад. І щоб розуміти все, що відбувається в нашому господарстві, вони починають переглядати відео, ну, можна сказати, спочатку. Вова зібрався вже їхати на роботу. Але таких людей одиниці, розумієте? Зачасту людина, яка вже підписана, вона подивилася, сьогодні вийшло відео, сьогодні переглянула і все.
Тому всі ті перегляди, які були, вони залишаються немонетизовані. Те саме відбулося і вчора з вечірнім відео, де я розповідала про те, як мене вчора дивувала Нова пошта і мої підписники. І те саме його не пропустили на монетизацію. <laughs> Пока-пока. Я дійсно ж подала скаргу, але це буде дня три-чотири, поки її розглянуть. Взагалі вони пишуть на протязі семи днів. Так, я дивлюся, що тут трішки вітром продуло. Тут почало підсихати. Але і то не всюди. Ось є ще місцями прям болото. Тож коли протряхне отам, і чи до п'ятниці воно встигне протряхнути, невідомо. Сьогодні зраночку перевірила інформацію, зайшла в додаток Нової пошти і з'явилася у мене надія, що деякі з посилочок приїдуть вже сьогодні. Ну, буду моніторити. А ти мені не залишив телефон? Залишив? Дякую. У мене скоро Вова взагалі лишиться без телефону. Мені терміново потрібен другий телефон. Щоб один був для зйомок, а інший був для дзвінків. Я не можу. Наприклад, якщо я виходжу в стрім і мені хтось телефонує, я відповісти не можу, збиваються ефіри. Якщо я ставлю в відео на монтаж у програму, раніше можна було його закривати. Зараз обновилася ця програма. Це я дивлюся на свої туйки. Туйки, ялівець. Зараз обновилася програма і е, навіть пише, попереджує, що не закривати і не переходити в другі додатки, поки не завершиться процес форматування відео. Один раз мені зателефонували, я відповіла, вийшла з цього додатку. І що ви думаєте, відео не збереглося. Воно начебто потім добігло до кінця і навіть світилося час. А коли зайшла вже, ну, на відео, воно пише розмір його нуль. Ну і відповідно, коли натискаєш відкрити, нічого не відкривається, пише, що, як порозцвітали ці ромашки, пише, що Е, сталася помилка. Тому, коли ставлю відео монтувати, взагалі без рук. Не можу не відповісти, не на повідомлення, не на дзвоник, нікуди. Так само виходи е, в Тіктоці в стрім. По-перше, потрібно моніторити, щоб можна було там не пропустити повідомлення або заблокувати когось, бо часто бігають такі з відрами на голові. По-друге, те ж саме, якщо дзвонить телефон, ефір ставиться на паузу. Ну, коротше кажучи, дуже незручно з одним телефоном. Терміново потрібен другий телефон, а жаба давить. Якби ж він коштував хоча б пару тисяч. А пару тисяч більш-менш нормальний телефон, ще щоб і камера була нормальна, не коштує, на жаль. Я цей свій, я не пам'ятаю, за скільки ми брали. Сім, здається. Це в січні. В січні цього року, в січні йому рік буде вже. Начебто казалось новий, новий, а в січні вже рік. От. Тому ось так. Конфіскую телефон у Вови. Коротше, зранку він в моєму користуванні, а після обіду, якщо очікуємо якісь посилочки, то Вова його забирає, щоб мати змогу поїхати на нову пошту і отримати. Начебто і маленькі, а начебто і підросли туйки, правда? Подивимося на наступний рік. Це вони цією весною висаджені були у квітні місяці. Знаєш, ромашки поросли і зацвіли. Це, звісно, краса-краса. Ось стоїть літня така ж сухе бур'яниння, а ці понаростали і бігом позацвітали. От. Так що ось такі справи, малята. Я сьогодні хочу зайнятися коробкою з носками, поперебирати, передивитися, деякі, можливо, там підштопати які з брачком, щоб відразу не порозлазилися, де ото там петелька пропущена або невеличка дирочка. І щоб прибрати ту коробку з-під ног. От. Так що бажаю всім чудового, гарного дня.
Ну, а я йду, як завжди, працювати. Бо що тут до п'ятниці залишилося? Сьогодні вже вівторок, середа і четверг. І в п'ятницю мені потрібно максимум вільного простору. А для того, щоб себе цим забезпечити, потрібно... Сьогодні зранку попіднімав Вова на чердак все те, що я вчора напакувала, подойники, <clears throat> відра і так далі. Всі ємності, які пару місяців нам точно не знадобляться, можливо, і трішки більше. Тут, звісно, болото. Болото, болото. Ну, тут менше і продувається воно, і сонечка менше, зато більше топчуть місять, і плюс їхні, і підстилку розтягують ногами, і далі продовжують в туалет ходити. Тому тут і гірше просихає. Ну, але нічого. Все, мої золотесенькі, всім чудового настрою, гарного дня і гоу працювати.